Всім привіт, пані та панове! Вас вітає Друже Shoker, і ви потрапили до мене на YouTube канал. Сьогодні ми поговоримо про злочасний мейджор, котрий і так нам подарував дуже багато результатів, неочікуваних в першій, в другій стадії. У мене, власне кажучи, не зайшла перша стадія, з другою ми розібралися на easy. Про це ми трошечки пізніше поговоримо в відео. Ну а ти, друже, готуй чайочок, щось смачненьке, пиши обов'язково в коментарях власні пікеми, власні думки на рахунок мого пікему. Став цьому відео вподобайку, я буду тобі дуже вдячний. Ну а ми поїхали.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто BetKing, Б Б BetKing, ага. Як би не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. BetKing, Б Б BetKing, ага. BetKing.
І так, переходимо до пікему в грі. А в другій стадії у мене зайшли аж шість команд. NAVI три нуль, нуль три MIBR, Бейти, Liquid, три D Max, Passion, Фейзи чомусь бахнули три нуль, незрозуміло. Ну, Astralis unlucky. Думаю, ростер буде дуже сильно змінюватися, але тим не менше. До речі, Валентіно Prada Gucci п'ять відповів. Але це, здається, не означає, що він вгадав перший stage, але не суть. А, переходимо до третього етапу. Насправді, я проклацав різні сценарії, котрі тут можуть бути. І <clears throat> все стає дуже складно через те, що а, в першому турі у нас грають Vitality проти FaZe, а NAVI грають проти Фурії. <clears throat> І ще й у Falcons опонент непростий, це B eight. На попередньому мейджорі нагадаю, що бейти якраз таки вибивали Falcons в першому матчі. От, тому тут це може піти не дуже очевидним шляхом. І мені здається, якщо ви ще досі боретесь за діамантову медальку, то якраз таки в третій стадії треба теж йти не дуже очевидними шляхами і обирати команди е, більш ретельно. <clears throat> І враховуючи, які я варіанти там проклацував, я би сказав, що NAVI Фурія е, дуже неочевидний matchup, враховуючи, що в Best of один NAVI щось прямо в другому етапі дуже сильно проїхались. Плюс Фурія. Е, не зрозуміло зараз, в якій формі вони саме до мейджору підійдуть. Так, всі попередні туріки вони вигравали, там три фінали, трофеї, все таке інше. Але для мене залишається відкрите питання по молодому. Чи не почне він нервувати, чи буде Фурія саме в такому ж flow знаходитись, як і усі попередні івенти. І я би сказав, що найбільш популярно буде поставити три нуль Vitality Фурія, Але мені здається, щось тут має піти не так вже в перших матчах. Тому, типу, ми можемо заруїнити собі pick'em буквально в перших матчапах, тому давайте так. А, у Vitality FaZe теж дуже складна історія матчів, і фейзи, в якій би формі не були, в якому б стані не перебували, вони зазвичай дають бій Vitality. А, але Vitality я вірю більше. Я всю першу частину сезону в них вірив, <laughs> фу-фу, буквально з їх першого турніру з Катовіце. А, тому я думаю, що і цей мажор для них має пройти добре. Тим паче у них був час перезавантажитись, відпочити в першу чергу, ну а далі вже і потренуватися. Тому я ставлю, що у Vitality не буде ніяких апсетів. А ось Наві Фурія... Я, я ставлю на те, що Фурія чокнуть в першому матчі. Так, вони все ще у мене пройдуть в плей-офф, але я думаю, що це буде choke проти них, проти Наві. Е, але другу команду на, на три нуль... Е, я довго думав, кого поставити, бо Фурія у нас вже може від'їхати, можуть FaZe Clan якийсь заїхати. А, а можуть насправді за певних обставин і B eight пройти, тому що а, якщо сітка плюс-мінус піде логічно, то у кошику один нуль, е, здається, B eight можуть собі Spirit отримати, а в два нуль Маузів. Тобто теоретично і B eight мають шанси пройти гарні. Але давайте я більш стабільну команду на три нуль поставлю. Це Mousesports. Вони зазвичай групові стадії проходять для себе впевнено, легко. І я думаю, що зараз вони теж приїдуть в дуже гарній формі. Тим паче Торші грає на домашньому турнірі, тому думаю, що має бути все окей. А, <clears throat> далі нам треба визначитися з командами, котрі три один, три два пройдуть. Фух, а отут вже складніше. Але давайте знову підемо очевидно. Я думаю, що прям три один залізобетонно мають проходити а, Фурія. А далі кого пікати? Це просто жесть. Ну, інформація відсутня абсолютно. Але давайте е, розберемо монголів. Скоріше монголів можна навіть на нуль три пікати. Але перший матч проти Imperial, мені здається, вносить свої корективи. Е, тому в три один, чесно кажучи, прям до початку мейджора, не бачачи другої стадії, я би навіть не ставив на прохід в плей-офф абсолютно. Але зараз вони якось на мажор зібрали кабіни, тому я ставлю Наві три один, що мають точно проходити. Ну і скоріше Falcons. Скажу, зауважу, що тут там не важливо, хто пройде три один, три два, ну, типу, але я плюс-мінус намагаюся у себе в голові побудувати цю сітоньку, тому Falcons ми теж ставимо три один, і нам залишилися ще три команди на прохід і дві на виліт.
А, давайте перед тим, як проставляти ще команди на прохід, ми поговоримо про кошик нуль три. Власне кажучи, в моїй сітці, котру я натикав собі, я розумію, що скоріше, і вам того раджу, симулятори прям на всю стадію не проклацувати, бо може заруїнитись щось в першому раунді, в другому раунді, і потім поплава буде повна. <clears throat> Так от, в моїй сітці і загалом а, по грі, котра складалася в другому стейджі, у мене в кошику нуль два грають між собою на виліт а, Liquid та Passion. І, чесно кажучи, я би тут пікав Passion на нуль три, оскільки Liquid в моїх очах на початку стейджу просто нереальна якась нульова команда, наче, наче це зібрався якийсь мікс. А, але вони з нуль два пройшли в третю стадію, і це насправді заслуговує поваги до них в першу чергу. Ну і плюс те, що вони по ходу турніра набрали, розігналися, це також варто підмітити. Passion, ну, окей, вони пройшли, в принципі, нормально другий етап. Так, вони пройшли з кошика два два, але, тим не менш, вони теж заслуговують тут бути, але в моєму світі, в моїй уяві, Ліквіди виглядають трошечки сильнішими за Passion, тому якщо цей matchup станеться, то я думаю, що Passion мають поїхати додому. А ось другу команду на нуль три обрати вже складніше. У нас є Imperial, яскравий претендент, у нас є яскравий претендент, сюрприз-сюрприз, MongolZ і команда Pain. Мені здається, з трьох цих треба вибирати. І, чесно кажучи, мені важко обирати, бо Imperial... Imperial, напевно, я б точно не ставив би, бо по ходу там у них seed нормальний, типу, з якоюсь там командочкою по типу <clears throat> Pvision, три D Max вони, по ідеї, можуть зустрітися, та навіть з тими самими монголами. І мені здається, Imperial, типу, в Best of один монголів можуть переїхати. Плюс монголи не виглядають прям настільки сильно. І для мене зараз монголи та команда, якщо, типу, дев'ятсот десятий там набиває купу фрагів, команда може поїхати, команда може виграти матч. Але, типу, коли все будується навколо одного гравця, це дуже важко. Попри те, що Контролес, ну, начебто себе більш-менш непогано почуває в колективі, я би взагалі не ставив монголів як претендентами на те, що вони вийдуть в PLAY-OFF. Є набагато яскравіші команди, та сама команда FaZe Clan, наприклад, попри те, що їм складно, вони все одно будуть в моїй уяві, в моєму топі краще, ніж за MongolZ. Але ладно, нам треба пікнути нуль три. І тут вибір між Pain та монголами. Е, я казав на початку, що треба, напевно, йти якимось неочевидним шляхом, але я, напевно, більше це хотів би застосувати до кошику три нуль. В нуль три, я думаю, більш-менш треба ставити сценарії, котрі будуть реальніші. І для мене реальніше те, що Pain мають поїхати додому нуль три з цього мейджору. Абсолютно весь сезон е, погано вони грають. Здається, на якомусь, на одному з останнього турнірів, я не пам'ятаю, який це був, Pain себе начебто окей показали, але глобально я не бачу цю команду ні в кошику один три, ні в кошику два три, тим паче на прохід <clears throat> також я їх би не ставив. А ось далі у нас стає цікавіше. Нам треба пікнути ще три команди на прохід. У нас з претендентів джі два, Spirit, FaZe, B eight, о, ну, потенційно навіть Liquid, я би сказав. Можливо, в деяких епізодах може навіть і Pvision пройти. Я там клацав сітоньку, і у нас потенційно матч за прохід в плей-офф може бути між Liquid і Pvision. Ось така історія. І FaZe Clan теж там можуть опинитися. Тобто там немає якихось супер <clears throat> складних сценаріїв. І, здається, в одному з B eight можуть зустрітися проти FaZe. Насправді, до речі, ще якщо і NAVI, і B eight будуть вигравати свої матчі, то в два нуль кошику вони можуть між собою знову зустрітися. Тому це дуже цікаво розгортається протягом цього мажору. А, давайте я би джі два ще пікнув, що вони пройдуть три два. А, або навіть давайте три один вони пройдуть, а Falcons ми тикнемо на три два. Але е, що я хочу сказати проти джі два, е, про джі два. Вони тупо місяць там з буткемпів не вилазили, і насправді це темна конячка третього етапу, і що від них очікувати, не зрозуміло. Я думаю, дуже багато команд будуть їх недооцінювати, і та, є причини цієї недооцінки, там і SunPayus не дуже стабільний, і з мапулом дещо є питаннячка, проблеми, але я думаю, що джі два прям дуже файно підготується, підготується до цього мейджору і, ну, мають проходити в плей-офф, тим паче один яскравий турнір вони вже для себе видали а, в цьому півріччі, тому сподіваюся, що саме так і станеться. І у нас залишається ще два слоти <clears throat> вакантні. Це Spirit, B eight, FaZe. Я думаю, три реально команди, котрі а, мають туди залітати, але слоти у нас лише два. А, я би, напевно, ще пікнув Spirit, попри те, що там зараз атмосфера лайна, чесно кажучи, в команді. Ну, це один TeamSpeak, нам, здається, вмикали, коли Spirit грали проти Falcons, на Ченду це начебто було. І там щось напруга є <clears throat> в команді, у Шира, у Тніра. От, ну і загалом виглядає команда так, що начебто синергії їм поки що важко знайти а, між гравцями, тому Тому, тому, тому... Типу, все одно рівень команд, рівень гравців, точніше, цієї команди, а, має в моїй уяві дозволяти проходити в PLAY-OFF мінімум. Тобто це задачка мінімум. Але виглядає поки що PLAY-OFF дуже, ну, з однієї сторони, банально і очікувано. Але от на останній восьмий слот, я от думаю, чи буде магія FaZe Clan, чи B eight зможуть пройти далі. Тут питання. Бо якщо вони у відповідальних матчах зберуться, у них не будуть трястися руки, то має бути все окей. Тому давайте я повірю в B eight і пікну саме їх на прохід далі в PLAY-OFF. Це буде цікаво. Я думаю, може історія повторитися, як типу на паризькому мейджорі, <clears throat> коли там Монте ніхто не чекав в PLAY-OFF, а вони бац, і пройшли. Та сама історія може і з бейтами бути, тим паче вони з першого етапу грають на цьому мажорі. Я думаю, вони <laughs> явно звикли, типу, вже не буде якогось мандражу, як мені здається. Ну і плюс прохід B eight більш ніж реальний, тому що ну хто може бути краще за них? Ну, FaZe потенційно. Все, напевно, прям з реальних претендентів. Тому я на три нуль ставив NAVI в другому етапі, вгадав. Зараз з бейтами теж будемо вгадувати. Дуже хотілося б, щоб цей, а, щоб ось так от вісім команд поділились. Ну і, до речі, а, якщо прокне сітка, а, забігаючи наперед, спойлер закину, ми на PLAY-OFF теж будемо робити окреме відео, <clears throat> але NAVI можуть зустрітися проти Берть, е, Берть, B eight е, в чвертьфіналі. А, тому, да, я вболіваю за те, щоб був бенгерний чвертьфінал і NAVI зіграли проти B eight, можливо, в гранд-фіналі зможуть зустрітися. А, тим не менше, якось так виглядає мій pick'em. Ми зберігаємо прогнози. Ну і на цьому все. Обов'язково пиши в коментарі, що ти там натикав, кого обрав і де ти мене вважаєш е, шизиком. Що я зробив не так в цьому пікемі, теж обов'язково пиши в коментарі. Вподобаєчка, все, побажав, обійняв гарного тобі дня, потис руку. Ну а ми почуємося вже на майбутніх трансляціях студії Maincast.